У Едельвейсі я відпочивала на протязі місяця, і мені дуже сподобалось. Тут було досить цікаво. Спершу, найперше, що мені тут прям зацепило мене, це походи. Найкраще, як на мене, це був похід на Маковицю. Було дуже цікаво. Вожаті старалися, допомагали нам, а потім ми пішли на скелі Довбуша, де було не менш цікаво. Годують тут дуже смачно, 5 разів на день, і всього вистачає. А якщо вам буде не вистачати, то підходите, просите добавки. В альтанці заходи мені прям дуже весело було. І вожаті давали таку енергетику, і прям це те, що я запам'ятаю. А також вони старалися допомагати нам в загоні, щоб ми всі здружилися, і всі ці заходи. Наприклад, танці в альтанці – це одне з моїх найулюбленіших цих. Восьмий загін перемагав 2 рази. Я дуже рада, що в мене була така можливість сюди приїхати, і я дуже надіюся, що я сюди приїду ще на наступний рік. Дуже дякую Едельвейсу за таку можливість.
Це було 2 неділі найкращих, мабуть, в моєму житті. Столовка, всі ці заходи, всі ці походи. Це було просто найкраща мить в моєму житті, найкращий місяць. Особливо ті 2 неділі, Іван Андрійович, дівчата. Я буду дуже сильно сумувати, це, мабуть, найкращий табір в моєму житті. Може, колись я піду сюди вожатою, буду сюди тут працювати. Всі ці заходи, всі ці виступи. Просто все було чудово. Все.
Да. А я коротко і ясно скажу, що тут дуже було круто, наші вожаті всі найкращі, і я ще з ними не раз зустрінуся.
Я в таборі Едельвейс перший раз, і мені тут <laughs> дуже сподобалось. Гарні друзі, які допомагають.
Да.
Тут атмосфера дуже хороша, наші вожаті дуже креативні. Мені дуже сподобався конкурс «Розсміши коміка». Там можна добре посміятися. Їдальні тут смачно кормять, деколи не хочеться з'їсти, але це я сама вже винувата, що не хочу. <clears throat> Ну, вільний час ми з дівчатами або сміємося, або щось робимо, там малюємо.
Тут <clears throat> я сьогодні останній раз тут вже буду їхати додому. <clears throat> Так що мені тут дуже сподобалось, і я думаю, що я ще раз сюди приїду.
Табір Едельвейс мені дуже сподобався. Ми піднялися на гору Маковицю. Це було дуже складно, але дуже круто. Їжа в їдальні була просто чудовою, я ніколи не відчувала голод. А альтанка стала рідним місцем, і заходи, які були в неї, це просто бомба. Голос Едельвейс був теж круто. Я приймала там участь, але це просто бомба. Я приймала участь ще в Чічки, і я не виграла там, але приймати участь в такому заході — це просто дуже круто, мені сподобалося. Я змогла створити свій костюм. А вожаті теж круті, вони веселили, і вони стали рідними, і <laughs> ніколи не хочеться вже уїжджати додому. Що я можу сказати наостанок, то табір Едельвейс, чекай мене наступного року.
Ой, я не знаю, це був, ну, найнасиченіше 2 тижні, ну, за це літо. Та, в принципі, за всі ті дні, які я провів у різних таборах. Програма насичена, кожен день якісь виступлення, якісь конкурси. Там "Розсміши коміка", там "Золота шишка", там, ну, дуже багато, дуже весело. Те, що мені найбільше сподобалось, це походи. Я заліз на гору Маковиця. <laughs> Половину духу спустив, поки заліз, то заліз. Там такі види. Діти, мені попався табір дуже, дуже енергічний, ну, як, бешкетники такі, що навіть не знаю, як сказати. Дуже весело, діти дуже добрі. В итоге от їду з табору, такий насичений добром, любов'ю. Я от дуже дякую за те, що зміг посетити такий чудовий табір Едельвейс. До нових зустрічей!